Вітаємо в ефірі програма «До вершин». От, знаєте, люди добрі, так несподівано подумав про місяць квітень, про початок місяця, весна настала, і подумав про джміль. Як би було цікаво познайомитися із квітневим випуском. І не встиг я оце день-два подумати, як вже сьогодні мирний джміль прилетів. І зараз ми дізнаємося, що цікавого в новому номері квітня. Ну, по-перше, тема номера «Підкорюємо вершини». Бо насправді починається весна, в нас залишилося у школярів України 2 місяці підкорити вершини, отримати свої позитивні, класні оцінки. Насправді такий марафон, останній етап марафону, це насправді так важкувато. Але в нас мотивує така творча тема. Маємо підкорити вершини, отримати класні оцінки. Це так, роздуми про життя. Майстерність і краса. Ми дізнаємося в цьому матеріалі про гравюру. Гравюра є різновидом графічного мистецтва. Графіка, назва походить від грецького слова, що в перекладі означає «пишу, дряпаю, малюю». Насправді хочеться і писати, і малювати, і навесні природа прокидається, і всім нам хочеться якогось такого, знаєте, оновлення життя. Це дуже добре. І от такі класні ілюстрації, такі тут вже класні сюжети. А далі подорожі. Подорожуємо з журналом. От така рубрика «Подорожуйте журналом» є. І тут такі цікаві несподіванки. Пригоди на обкладинці, літературна студія до мовних вершин. Є клуб допитливих, це гори України на 10-й сторінці і багато чого іншого. Не буду всі секрети зараз розкривати. Мандрівка в гори. Треба подумати, що брати до рюкзачку. Ну і, звичайно, якщо говорити про гори, то далеко їхати не треба, бо в Україні є Карпати, от вершини українських гір. Якраз про активне дозвілля є такий цікавий матеріал. Можливо, хтось із музикантів мріє зіграти всесвітньо відому мелодію Мирослава Скорика на фоні Карпатських гір. Я знаю, є такі діти, а можливо і не одна така дитина є в Україні, і це добре, що є такі думки, і, можливо, такі думки якось колись здійсняться. Це так, роздуми на фоні теми, яку читаю. Що цікавого далі? До мовних вершин.
Подорожувати можна не лише горами та лісами, не лише горами та лісами, а й мовними та літературними маршрутами. Джмелик та книжечка запрошують тебе робити відкриття, відгадувати загадки, насолоджуватися віршами та тренуватися висловлюватися влучно. Насправді це дуже добре, коли вже навесні потеплішає, вже ми не будемо страждати від морозів, від того, що в когось холодні батареї, бо сонечко вже гріє, природа вже прокидається, все так оживає. І треба літературну творчість теж якось оновлювати, підсилювати і оживляти наш креатив. Дійсно так. Як відгадати загадку, такі класні тут сюжети. Це я так подумки налаштовую нас з вами, читачів, на цікаві теми, цікаві дослідження. До речі, чому я говорю про дослідження? Тому що Джміль – це дослідження, живопис, музика і література. От чотири такі головні компоненти творчості, вони чотири в одному. Як і чотири, до речі, чотири пори року в музиці Антоніо Вівальді, так і чотири чверті в нашому навчальному році. В нас вже четвертий етап, вже підкорити вершини треба. Так, це тема номера, тема життя дійсно навчального року. Підкорити вершини, скласти всі заліки, іспити, оцінки отримати. Так, це всіх наших школярів стосується, і не тільки, а особливо школярів, нашу цільову читацьку аудиторію. Більше, менше, таке саме. Друзі крокують стежиною, ведуть розмову. Книжечко, твоя загадка була про дуже високу гору, де на вершині навіть улітку можна побачити сніг. Ось бачите, знову згадуємо про зиму. І от такі цікаві сюжети, тому що весна ще не така тепла, як нам би хотілося, ще тільки початок місяця квітня. Тому ми маємо ще не забувати про те, що погода може мінятися. І далі книжечка запропонувала Джмеликові збільшити слово «гора». «Горище!» – вигукнув він. У відповідь книжечка засміялась. Таке слово є, але воно означає геть інше. Згадай, у нас у журналі є рубрика «Казки на горіщі». От бачите, казки – це дуже цікаво, тому що кожна казка, вона має і таку казкову історію, і щось таке реалістичне, правдиве і дуже повчальне. Тому дуже радимо читати казки і дітям, і батькам, і казкові сюжети в журналі «Джміль» читайте обов'язково. Якого кольору гори? От така цікава назва. З хатинки несподівано вийшов пензлик з мольбертом. Поки друзі радісно віталися і теревенили про новини, Джмелик усе позирав на картину, яку його друг уже майже завершив. Нарешті він наважився запитати.
Я так розумію, що ти ось тут ставиш свій мольберт і малюєш довколишні кичери і Бескиди. У тебе гарно виходить. Ну, насправді, класний такий малюнок, дуже такий мотивуючий, такий позитивний, такий креативний і сонячний. Бачите, тут сонячна погода, бо ми дуже так довго чекали сонячних днів, як от сьогодні така сонячна погода, дуже така приємна несподіванка. Але природа може бути мінливою. Так як і сюжети у журналі також є дуже різними, дуже такими різнотематичними. Ну, наприклад, гори України. Тут в горах, до речі, я бачу класну погоду, от подивіться. Отакий цікавий є сюжет. Є сюжети про Кримські гори. Дуже багато цікавого. За один раз намагаєшся все, знаєте, як обожнюю, як свіжий запах такої типографської фарби. От обожнюю ці запахи. Насправді, я ще з дитинства, коли свіжу книжку тримаєш в руках, то воно, знаєте, так емоційно тебе якось надихає, якийсь такий особливий настрій створює. От свіжий запах типографської фарби нашого свіжого журналу також. Для маленьких наших читачів є така абетка навчання читання, навчання грамоти. Ну, звичайно, без абетки нічого не вдієш в житті, нічого не прочитаєш ні в якій книзі. Тому дуже радимо нашим маленьким читачам такі сюжети. Тут можна і написати, і почитати, і так написати, намалювати каліграфічно, красиво, як колись я згадую свої молодші шкільні роки, то в перших класах школи ми прописи виписували, малювали. От є всі можливості це зробити. Тут бачите, як воно, який дизайн, можна і читати, і навіть олівцем, так тихесенько, акуратно, щоб не зафарбувати журнальчик. Я думаю, олівцем можна акуратно це зробити. Весняний квітник. Ну, це вже класно, тут вже квіти, це такий клуб допитливих. Це вже ми будемо радіти тим квітам, які зможемо побачити трошки пізніше навесні, можливо, навіть у цьому місяці квітні. Ну і, звичайно, маємо бути пильними, не розслаблятися, дуже такими уважними, тому що безпека на дорозі – це дуже така важлива тема, знаєте, це тема нашого життя. Ось подивіться, є така рубрика в журналі «Джміль».
Дуже класні такі повчальні, такі дуже інформуючі ілюстрації для дорослих і дітей, для батьків, для вчителів. Насправді дуже класно. Тут треба знайти і машину, яка розвозить морозиво, і велосипедиста в шоломі, і подарунок, і коня, і самокат. І треба ще дивитися на пішохідний перехід. І водіям треба бути уважними, і поважно до пішоходів так ставитися. Та й пішоходам, чесно сказати, треба бути уважними, дивитися, хто їде чи не їде, то краще подивитися. От ви бачите, як тут. Подивіться наліво, ліворуч, праворуч, подивіться. Щоб ніхто не їхав, краще кілька секунд перечекайте, і коли вже дорога буде вільна, ніяких машин, спокійно йдіть собі, бо це ж безпека життя, ви самі розумієте. Віртуозна чорна лінія. Це бесіда за гравюрами Якова Гніздовського. Ось такий новий сюжет тут є для наших шанувальників образотворчого мистецтва. Це дуже потрібно. А далі писанки із солоного тіста. Ось так. Бачите, які в нас співвітчизники винахідливі насправді. От які технології можна дуже прості застосовувати, це ви все почитаєте і докладно дізнаєтесь. Так само великодні розваги будуть наступними сюжетами цього журналу. Також тут є ігри з писанками, яйце із сюрпризом, є і такі несподіванки, дуже такі цікаві, творчі. Є цікаві мелодії, наприклад, Гаївка зі Львівщини, де можна буде не тільки почитати, але й за цими нотами можна буде і трошечки заспівати, от як тут в ре мінорі така, ну, доволі нескладна мелодія, якщо для дітей середнього шкільного віку взяти, то, в принципі, та й для молодших можна цілком її осилити, вона така мелодійна, на 4 чверті такий музичний розмір, нескладна, приємна мелодія. Так, не така, як усі. Підкорення вершин – це не лише похід у гори, а й подолання труднощів та створення найкращої версії себе. Інколи це дуже складний шлях, долати його допомагає підтримка друзів. Саме так, як у казці, яку ти сьогодні прочитаєш. Не будемо розкривати секрети, ви казочку цю самі почитаєте, я тільки короткий анонс зробив.
Через тернії до зірок. Ну, це такий розділ казки. Насправді дуже такий філософський, назва дуже така мотивуюча. Багато з відомих особистостей і України, і світових лідерів, вони рухалися в своєму житті, на своєму життєвому шляху від терніїв до зірок. Це дуже такий важливий момент, така школа життя. Я думаю, нашим діткам це дуже корисно буде в нагоді почитати такі історії. А далі буде цирк онлайн. Цирк – це весело, дивовижно, захопливо. І тут фокус «Квіти розквітають». Ось такі позитивні, веселі, кумедні сюжети. Дуже рекомендую їх почитати, тому що сьогодні позитивних емоцій в такому стресовому житті насправді не вистачає. От такі сюжети, вони дійсно допомагають. Навіщо до аптек по пігулки ходити? Не варто. Краще почитайте такі циркові історії, веселі, кумедні, і здоров'я психологічне покращиться. І далі буде фокус «Чарівна пляшка» тут, в цій рубриці, от ви його бачите. Далі буде фокус «Чарівна водичка». Ну, а далі для наших кмітливих, допитливих нова місія в космосі. Я насправді від себе по секрету скажу вам, що такі теми люблю, такі пізнавальні, наукові, науково-популярні. Бо колись у дитинстві якось думав, сам себе запитував, а ким ти хочеш стати? І чомусь так крутилось в голові, знаєте, яка відповідь? Космонавтом, так. От, тому, а мій тезка Леонід Каденюк, а я ведучий Leonid Gapeev, ну так співпало, бачите. От, тому космічна тема насправді дуже така пізнавальна для наших дітей, і це дуже добре, що в цьому випуску, і не тільки в цьому, а особливо в цьому навесні, коли ми так активно вибрали тему підкорити вершини, то ми не забуваємо про космос, це дуже важливо. І далі буде конкурс «Книжко-вірш». Отож, читайте вірші, підбирайте сюжети і подавайте на конкурс, бо це ваш шанс рухатися від тернів до зірок. Соромно перед соловейком. А це вже читання «Екологічна компетентність». Бачите, це дуже правильно, що Наші діти мають бути такими вихованими, поважати інших і дбати про природу, про довкілля. От побули на природі, то варто не смітити. І тут про це якраз і говориться. От дівчатка подивилися, пташки тут співають, а сміття лишу під кущиком. Навіщо ти забрала сміття? У лісі ж ніхто не бачить. От така якась хитра думка. І що? Пролунало у відповідь. Соромно перед соловейком. Чудово, насправді. От якщо будемо поважати не тільки людей, а навіть пташок, от тоді з нас вийдуть справжні культурні громадяни. Дуже суперово. От така ілюстрація, такий сюжет. Мені дуже сподобалося, що в такий спосіб виховують наше молоде покоління дбати про довкілля. Ну і на екологічну тематику така на обкладинці дуже класна ілюстрація. Теж про те, тут все показано, я нічого говорити не буду. Тут все ви бачите на малюнку, як треба дбати про довкілля. Ось такий був короткий анонс. Журнал «Джміль». Підкорюємо вершини. Четвертий номер, що вже мирно прилетів до юних читачів, до діток міста Харкова і Харківської області, і також для учасників гуртків «Точка зору» і «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова. І також хочу нагадати нашим глядачам, що багато цікавих сюжетів ви зможете побачити на літературно-мистецькому освітньому каналі на Ютубі Leonid gapeev «Щастя творчості». Отож, підписуйтеся і будете в курсі всіх цікавих новин, побачите улюблений журнал і не тільки. Отож, гарної нам весни, підкорення вершин. Дякуємо журналу «Джміль», меценатам за такий класний подарунок дітям Харківщини. І всім дякуємо за увагу.